Друзі, всім привіт! Залетіли ми на Triple Dragons якийсь. Не знаю. Ой, що це він шукає, поки якась буде комбінація? Хорошо, і що це? Що це ми зі старту, може, заробили грошей? Коротше, друзі, силочку я, походу, на цю гру залишу. Я десь сам шукав її, читав в коментах, що вона. 1,5 косаря. Та дам. З трьох чи з двох спінів. 1500. Нормально це, я навіть ролик не спів, нічого не спів поговорити. Ну, в будь-якому випадку, друзяки, силочку я залишу, покажу, що це за гра. Гра, ось вона, Triple Dragons. Оце я удачно можу для вас гру шукати. Тому, бачите, я ставочки з 15 стартанув. І нас, ну, блін, йолки-палки, це свято, це дуже класно. Блін, оці білди круті тут ці дракони. Ну, я ще так поки розказую, ще покрутю. Можливо, воно далі. Ой, дало опять, хорошо. Скільки? 90? Клас. Тому, друзі, пишемо коментарі, ставимо лайки. Мені це все дуже. А ну, ще щось дасть. А ну, це скільки? Народ, тупо гра сипеш. Тупо гра насипає. Ще 450. Десь вложень у нас було до 200. Ну, двушку ми тут підняли тако, як фу, раз плюнути. Тому, друзі, поспішіть. Гра чудова, класна. А для вас я такі шукаю. Ви напишіть в коменти, яку хочете гру наступну побачити. Тому всіх обняв, всіх підняв.